Який вольєр?
Ну там вольєр, бачимо, пише.
Є вольєр. Розводимо тваринок і випускаємо в природу.
Полювання тут не проходить? А ми бачимо, вишки стоять для полювання.
Ні, полювання. Ну, вишки стоять, колись має проходити. Як закінчиться війна, повернуться хлопці додому, будуть проходити полювання. На даний час у нас полювання заборонено.
То ці всі будиночки будували і дорогу висипали виключно для єгерів.
Ну чого виключно для єгерів?
А для кого ще?
Мисливське господарство. Колись хлопці повернуться з війни, будуть проходити полювання.
Ага, то це все оце вже побудували для тих, хто прийде з війни.
Так.
Побудовані технічні споруди для єгерської служби. Створені мінімальні умови для того, щоб єгерська служба могла контролювати і патрулювати даний масив.
А щебенем дорогу для чого висипали? Бо бачимо, що ну, зроблена така з комфортом, щоб добре проїхати.
Дивіться, якщо там є мисливсь, є вольєр для підгодівлі диких тварин, треба туди завести корма. По бездоріжжю завести корма важко. Для того була створена дорога, щоб можна було краще підвести корма.
А що, немає автомобілів, які проїжджають ті дороги?
А ви що хочете, щоб єгер возив нивою туди?
А чим єгер возить корма?
Ну чим? Дивіться, всі питання, я вам так, ну, всі питання в прес-службу.